Добрий день! Я Шкел Наталія, учениця 11 класу Киселицького закладу загальної освіти. Презентую вашій увазі результати нашого дослідження на тему «Афоризми Григорія Сковороди. Скарбниця тез та аргументів». Враховуючи актуальність дослідження, яка зумовлена реаліями сьогодення, ми впевнились, що потрібно вміти володіти рідним словом, переконливим, правдивим, влучним і повчальним. Знання, розуміння і використання афоризмів Григорія Сковороди цьому сприяють якнайкраще. Вміння володіти словом, усним чи писемним, потрібне людині не тільки для професійного зростання, соціалізації, а ще й для самовираження та саморозвитку. Переді мною постало важливе завдання – якнайкраще продемонструвати мовленнєві навички при складанні ЗНО, зокрема, написанні власного висловлення. Запорукою його успішного написання є вдале формулювання тези та влучно дібрані аргументи. Досліджуючи дане питання, ми дійшли висновку, що афоризми Григорія Сковороди стануть невичерпним джерелом тез та аргументів для написання власного висловлення. Афоризми філософа якнайкраще можуть слугувати для підтвердження чи спростування думки, для аргументації власної позиції. Завдяки глибинному змісту, закладеному в кожен вислів, спектр їх використання надзвичайно широкий. Морально-етичні категорії, професійне самовизначення та самореалізації, психологічні аспекти тощо. Для більшості українців Григорій Сковорода – це людина з 500-гривневої купюри. Зі шкільних підручників здебільшого запам'ятовує його як аскета, відлюдника і моралізатора. Мені ж пощастило познайомитись з іншим Сковородою, справжнім, сучасним. Окреслюючи у першому розділі основні життєві віхи мислителя, нам вдалося поглянути на класика з нетипової точки зору. Відзначаючи пам'ятні дні, ми з класом досліджували творчість письменника за книгою «Сковорода найкраще». У вступній статті «Сковорода – гіпстер, езотерик, вегетаріанець» Андрія Любки ми побачили філософа, науковця, педагога і просвітителя надзвичайно цікавим, надсучасним, захоплюючим. Гіпстер, езотерик, вегетаріанець, учень індиго, студент-гіпстер, педагог-новатор, child-free, сучасний коуч, мандрівний блогер. Це осучаснило його постать, що популяризує творчий спадок серед учнівської молоді.
У другому розділі ми окреслили основні педагогічні погляди Григорія Сковороди. Через 3 століття вони залишаються актуальними, тому що сповідують ідеї вільного розвитку, взаємоповаги, гуманізму. Принцип гуманізму підтверджується високою духовною і моральною культурою педагога, який прагне, щоб його вихованці були людьми вільними та щасливими. Сковорода найбільше відомий нам своєю філософією сродної праці. Ця ідея була бунтівна і новаторська для його часу, адже батьки споконвіку вважали, що знають краще за дітей, який фах престижний і успішний. Філософ наполягав, слід робити в житті те, що приносить людині радість і щастя. У третьому розділі ми проаналізували та згрупували афоризми Григорія Сковороди. Афоризм – це лаконічний вислів, що виражає глибоку узагальнену думку. Творчість митця пересипана афоризмами, неначе перлами. Це свідчить про те, яким видатним, глибоким філософ був. Тим паче, що більшість цих афоризмів належать перу самого мислителя, вони є однією найбільших цінностей індивідуального стилю письменника. Аналізуючи афоризми Григорія Сковороди за тематикою, ми дійшли висновку, що більшу частину, а саме 39% складають афоризми про освіту і навчання, про дружбу 13%, про сенс життя біля 11%, про щастя, серце, любов і добро 8,5%, про працю 7%. Як бачимо, тематичне розмаїття афоризмів дуже обширене, тому даний словничок стане у нагоді тим, хто писатиме власне висловлення, а також тим, хто вдосконалює усне і писемне мовлення. Поставлену мету вдалося реалізувати через виконання завдань. Опрацьовано сучасні дослідження життя і творчості Григорія Сковороди, ознайомлено з його педагогічними поглядами, зроблено ідейний аналіз афоризмів, згруповано афоризми за тематично-ідейним змістом, укладено тематичний словничок афоризмів Григорія Сковороди для підготовки до ЗНО, зокрема написання власного висловлення. Дане дослідження сприяє популяризації творчої спадщини митця серед учнівської спільноти. Російська агресія принесла багато лиха і руйнацій нашій державі, та інколи чудесним чином вдається вижити навіть під ударами смертоносних ракет. Символічно, але 7 травня 2022 року біля зруйнованого корпусу університету скульптура Сковороди встояла. Пригадуються його слова: «Ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що за Україну потрібно вбивати, а не вмирати».
Коли торкаєшся безцінної спадщини Григорія Сковороди, поринаєш у дивосвіт мислителя. Щирий, неповторний, повчальний, правдивий. Вбираючи в себе слова філософа, наповнюєшся сакральною мудрістю, з якою сміливо і впевнено крокуєш у майбутнє. Дякую за увагу!